Ви завітали на урок української мови. Підготуйте, будь ласка, друкований зошит, простий олівчик, ручку та кольорові олівці. Налаштуйтеся на гарну працю та добрий урок. Відкрийте зошити на сторіночці сорок два. Тема уроку – звук В букви В, письмо великої літери В. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо алгоритм написання великої букви В. Пригадаємо з вами, до яких букв застосовують верхнє з'єднання. Допоможемо поспішайкові написати букви та слова за зразком. І пригадаємо, що таке спонукальне речення. Розпочнемо урок зі скоромовки. Спочатку ми її прослухаємо.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Варвара Гринько.
Ось така цікава скоромовка. Давайте її прочитаємо ще раз повільно разом зі мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Читаємо ще раз трішечки швидше. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Прочитайте самостійно ще трішечки швидше. А тепер прочитаємо дуже швидко, намагайтеся встигати за мною. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Ну що, встигнули всі за мною прочитати? Молодці! За бажанням вивчіть цю скоромовку. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. А ми з вами переходимо далі. Будемо взаємодіяти письмово. А саме будемо вчитися правильно писати велику букву В. Візьміть, будь ласка, одразу ручку і переглянемо з вами відео з алгоритмом написання великої букви В. Дивимось уважно.
Запам'ятай алгоритм написання букви В. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Від верхньої третини широкого рядка правий півовал на дві клітинки, крива до нижньої третини широкого рядка, не торкаючись похилої. Нижній правий півовал на клітинку.
Спробуйте написати велику букву В у повітрі. Якщо у вас вийшло так написати, то переходимо до написання у ваших зошитах. Біля кнопочки у першому рядочку наведіть кожен елемент окремо цієї букви. А потім нижче, починаючи з чарівних крапочок, напишіть самостійно букву В. Відео для зручності поставте на паузу. Сподіваюсь, що ви допомогли кнопочці дуже гарно та охайно написати велику букву В. А зараз допоможемо Незнайкові красиво написати літери, що мають подовжену похилу з нижнім лівим заокругленням. Це букви Б, Г, В та Р. Починаючи з чарівних крапочок, за зразком напишіть красиво ці літери. Знову відео для зручності поставте на паузу. Не поспішайте, пишіть охайно та красиво. Кнопочці ми з вами допомогли, Незнайкові також допомогли. Тому слід добре порухатися. Встаємо та повторюємо рухи за відео.
Молодці, гарно з вами порухалися, трішки відпочили. Переходимо до п'ятого завдання. Це хвилинка від Знайка. Прочитаємо разом з ним текст «Верхнє з'єднання». Читаємо за диктором.
Верхнє з'єднання. Верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової В, И, І, Й, Й, К, Н, П, Р, Т, У, Ц, Ш, Щ, знак м'якшення Ю. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Давайте прочитаємо ще раз для того, щоб запам'ятати, до яких букв треба застосовувати верхнє з'єднання. Читаємо спочатку разом зі мною. Верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. В, И, І, Й, Й, К, Н, П, Р, Т, У, Ц, Ш, Щ, знак м'якшення Ю. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової. Візьміть олівчик та навіть підкресліть ті літери, до яких ми застосовуємо верхнє з'єднання. Нижче у вас є завдання від питальника. Обведіть точку, до якої потрібно довести лінію для верхнього з'єднання. У вас є три варіанти відповіді. Подивіться на них уважно і обведіть ту точку, до якої потрібно довести лінію для верхнього з'єднання. Правильно, це останній малюночок. Саме на ньому показано точка, до якої потрібно вести лінію для верхнього з'єднання букв. Нижче наступне завдання від питайлика – позначте букви, до яких застосовують верхнє з'єднання. У вас є три варіанти відповіді, оберіть правильний. Якщо ви забули, до яких букв застосовують верхнє з'єднання, поверніться до п'ятого завдання, там є ці всі літери.
Правильно. Правильна відповідь під буквою А. І, К, Н, Щ. Саме до цих літер застосовують верхнє з'єднання. Тож обвели в кружечок букву А. У сьомому завданні ми зараз знову ще раз пригадаємо це правило стосовно верхнього з'єднання. Тому слухаємо уважно.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Ще раз, будь ласка, відео поставте на паузу та відтворіть з пам'яті це правило про верхнє з'єднання букв. Запам'ятали, що верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової. Нижче вам треба допомогти поспішайкові написати з'єднання букв і слова за зразком. Ві, віра, В, Л, Влад, Во, Волинь. Починаючи з чарівних крапочок, ручкою дуже охайно та красиво за зразком напишіть, будь ласка, з'єднання букв та слова. Для зручності відео поставте на паузу. Сподіваюсь, що ви допомогли охайно написати букви та слова за зразком. Тому переходимо з вами до сторіночки сорок чотири. Завдання десяте. Досліджуємо мовні явища. Прочитаємо інформацію в рамочці біля мудрої сови.
Пригадай, буква І завжди позначає один голосний звук І та м'якість попереднього приголосного.
Прочитаємо ще раз. Буква І завжди позначає один голосний звук І та м'якість попереднього приголосного. Як ми бачимо на прикладі, слово лінійка.
Звук І позначає м'якість попереднього приголосного. А ще пригадайте, що звук Й завжди м'який приголосний. Відтворіть з пам'яті цю інформацію. І ми з вами переходимо до завдання з нашим веселим папужкою. Пригадуємо, що нам з вами треба запам'ятати все те, що він нам покаже, а потім взяти кольорові олівчики та розфарбувати серединки квіточок з буквами та складами, які він вам покаже. Готові? Запам'ятовуйте букви та склади. А тепер беріть кольорові олівчики та розфарбовуйте серединки квіточок з тими буквами та складами, які ви запам'ятали. Давайте перевіримо. Ві, В, В, У, В. Саме такі квіточки вам треба було розфарбувати. Зараз візьміть, будь ласка, простий олівчик та самостійно побудуйте звукові моделі складів. Відео поставте на паузу. Переходимо до дванадцятого завдання. Виконаємо вправу фотоапарат. Дуже уважно дивимось на екран та запам'ятовуємо написання слів. Відтворіть з пам'яті слова, які ви щойно побачили. Правильно, це валіза та взимку. Нам з вами треба побудувати їхні звукові моделі. Знову беремо простий олівець та самостійно будуємо звукові моделі до слів валіза, взимку, а потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо. У вас на екрані вже з'являються відповіді. Перевірте, будь ласка, зі своїми зошитами, чи правильно ви побудували звукові моделі до слів валіза та взимку.
Перевірили, сподіваюся, що всі ви виконали правильно і не зробили жодної помилки. Переходимо до тринадцятого завдання. Напишемо слова під моє диктування. Беремо з вами ручку. Нагадую, що перше слово ми пишемо з великої літери. І це слово ворон. Записуємо во, рон, ворон. Перевіряємо ворон. Ставимо кому. Наступне слово синиця. Записуємо си, ни, ця. В кінці літера Я. Синиця. Знову поставили кому, перевірили. І останнє слово птахи. Птахи. І поставили в кінці крапочку. Це останнє слово. Птахи. Ви повинні були записати такі слова: ворон, синиця, птахи. Перевірили, будь ласка, ще раз. А зараз пропоную вам порелаксувати під музику.
Ми з вами трішки відпочили, переходимо до п'ятнадцятого завдання. Досліджуємо синтаксичні явища. Прочитаємо інформацію в рамочці за диктором.
Запам'ятай, спонукальне речення – це речення, у якому виражено спонукання до дії, заклик або наказ. У кінці спонукального речення ставимо крапку, якщо вимовляємо його спокійним тоном.
Ще раз з вами давайте прочитаємо, що таке спонукальне речення. Спонукальне речення – це речення, у якому виражено спонукання до дії, заклик або наказ. У кінці спонукального речення ставимо крапку, якщо вимовляємо його спокійним тоном. Наприклад, діти, першими вітайтеся з дорослими. Ще раз, будь ласка, прочитайте самостійно, що таке спонукальне речення. Це правило вам треба вивчити на пам'ять, що спонукальне речення – це речення, у якому виражене спонукання до дії, заклик або наказ. У кінці спонукального речення ставимо крапку, якщо вимовляємо його спокійним тоном. Обов'язково вивчити на пам'ять. Нижче давайте прочитаємо речення та виправимо помилки. Що лікує дятел? Скажіть, будь ласка, які тут помилки? Так, початок речення ми з вами пишемо з великої літери. Тому закресліть, будь ласка, маленьку літеру «що» та біля неї напишіть велику.
Далі. Що лікує дятел? Що це за речення таке? Так, це питальне речення, а у питальному реченні в кінці ми ставимо знак питання. Далі дивимось друге речення. Пограйте в рухливу гру. Так, по-перше, це речення ми пишемо з великої літери. Закреслили маленьку та написали поруч велику літеру П. Пограйте в рухливу гру. Що треба поставити в кінці речення? Так, в кінці речення ми ставимо з вами крапку. У нас з вами два речення. Що лікує дятел та пограйте у рухливу гру. Позначте спонукальне речення. Дійсно, спонукальне речення друге. Пограйте в рухливу гру. А перше, що лікує дятел, ми з вами визначили, що це питальне речення. У нас з вами залишається останнє завдання. Прочитай і відгадай загадку. Читаємо її разом. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. У вас є три варіанти відповіді. Обведіть правильну букву біля відгадки. А. Вепр, варіант Б – ведмідь і варіант В – вовк. До речі, вепр – це такий дикий кабан. У кого гострі зуби, сильні лапи і дуже він схожий на собаку. Звичайно, це вовк, тож обвели в кружечок букву В. Вовка, будь ласка, заштрихуйте похилими лініями. Для зручності можете взяти лінійку. І під лінійку простим олівчиком заштрихуйте цей малюночок. Після того, як ви виконали ці всі завдання, беріть свої, своїх друзів та пограйте в народну гру «Вовк». А наш з вами урок завершено.